Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу своє відео зняти і показати, як я свої орхідеї доглядаю, як я їх поливаю, як я їх підживлюю, що я їм роблю для того, щоб листя були гарні. І також сьогодні вирішила вам показати це відео. Я принесла свої орхідеї, які я недавно пересаджувала. І дивлюся по листках, що у моїх орхідейках йде невистачання мікро- та макроелементів. Чому я це бачу по листках? Тому що листочки стають такі більш жовтавіші, прозорі, такі плямисті. Це йде нехватка їх мікро- і макроелементів. І сьогодні я хочу вам показати, що я буду цим своїм орхідеям робити. Хочу їх трошки підживити, хочу також, щоб уберегти їх від усяких грибків. Зараз дуже горяче на дворі, жара, і також мені треба свої орхідеї підтримати. Я взяла от такий хелатин хвоя. Це мікроелементи у формі хелатів. Це дуже хороший компонент, це для хвой, і також дуже добрий отакий препарат є і для орхідей. Тут дуже у нього є гарна таблиця. От я почала читати і бачу, що пише. Якщо у рослини є сповільнений ріст, хвоя жовтіє, починають з кінчиків жовтіти, стає більш такі жовті, коричневі і потім відмирає. Рослина так як має грибок. І хвоя стає негарна, тоді цей препарат допомагає відновити рослину. Тут дивлюся склад, є дуже гарний склад також. Тут є і азот, і фосфор, і бор, і фтор, і цинк, мідь, марганець, кальцій, молібден і нептуній. Дуже хороший є також тут цей компонент. Дуже багато є мікро- і макроелементів. І сьогодні я хочу цим препаратом підтримати свої орхідеї і вберегти їх від хворіб різних, щоб вони мали гарну імунну систему, щоб вони мали гарні зелені листя, і щоб вони гарно росли, щоб і коріння гарно у них росли.
Бо якщо гарне коріння, гарні листки і орхідейка здорова, вона тоді і цвіте гарно, має дуже багато бутонів, квітів, і цвітоноси багато виходять з різних пазух. Ну, не буду багато говорити, приступлю до роботи. От я відкрию цей препарат, бо я ще його не відкривала. Бачу, що це є рідкий препарат. І я його перелию у таку баночку. Маленьку баночку. От перелила. Я взяла, баночка пропарена в мене, прокип'ячена. Погляньте, який препарат. Такого зеленого кольору, темно-темно-зеленого кольору. Також почала читати, скільки препарату цього треба давати. Тут є 50 мг. На літр води, якщо так порахувати, то треба давати мені 5 мг. Для орхідей я цю норму зменшу у 2 рази. Я не буду давати 5 мг на літр води, я дам 2,5 мг на літр води. Зараз я собі приготувала шприц, я зараз собі наберу, так, щоб було 2,5 мг. От, я набрала 2,5 мг. Водичку, дивіться, я взяла водичку собі кипячену. Водичка у мене джерельна, але все рівно я собі воду кипячу, щоб водичка була м'якшою і ще м'якшою. Ввела препарат, і водичка стала зразу такого світло-світло-зеленого кольору. Я думаю, що видно, вода стала світло-зеленого кольору. Я розмішаю і візьмуся поливати. От так як у мене оця орхідейка знаходиться ще в мосі, то цю орхідейку я полию на низ. Я лию її воду з цим добривом. І кладу її, хай вона собі тягне. А ці орхідейки, які у мене були посаджені у горшечках, листочки, от видно, стають більш такі плямистого кольору. Трошки сонечко їх випалює так, але я хочу укріпити, і цю орхідейку я пересаджувала разом з вами. Хочу вам показати, як корінчики гарно йдуть у ґрунт. Закрита система. Почали лізти корінці. Оцих два корінчики, цей і цей, вже пішли у ґрунт, і бачу, третій почав лізти. Орхідейка леопард. Мав бути метелик, не знаю, чи буде метелик, чи не буде. От я проливаю униз. Тут є дренаж. І по цьому дренажі, тут на цеофлорі, і по цьому дренажі водичка буде підніматися вгору. Зверху я змочила. І отак кожну орхідейку я буду проливати. Також є у мене така маленька. Вона стоїть 1,7. Отака малесенька орхідеєчка. Вона стоїть таки в самому вікні вона стоїть. І її я також налию у стаканчик воду, дам трошки її поверху і в стаканчик на низ я також налию її води. Також покажу вам цю орхідею, з вами пересаджувала. От вона також має такі більш так як плямисті листочки. І я хочу, щоб ці листочки були не плямисті, а хочу їм дати більше зеленого, щоб вони мали, щоб вони більше собі убрали поживних речовин, які їм потрібно. Також ця орхідейка, покажу вам, з вами пересаджувала. Ростить корінчик униз. Туди пішли коріння вже вниз. І цей корінчик, і оцей корінчик пішов униз. Також вона нарощує собі гарно корінчики. Посадка орхідейці сподобалася. Орхідеї наші також люблять все хвойне, і кора хвойна, мохи. Це орхідеї дуже люблять. Також ця орхідея, це є сакура. І також бачу, вона починає втрачати трошечки свій колір, такий стає у неї більш світліший. Ну нічого, я її пролию зараз хелатом. Також вона гарно почала нарощувати корінчики, урощує.
Ростить, нічого не позакуклювала. От тут зверху вона так само вже видно, корінчики почали рости. Тут у мене є легенда. Безподобна орхідея також дуже. Я її не пересаджувала, вона знаходиться в мосі ще. Бачу, вона мені почала тут ростити квітоносик. Треба, напевне, швиденько її пересадити. У неї листя гарне, не можу сказати, що в неї листя не гарне, але бачу, нижні листки такі трошечки у неї жовтаві. І також її підживлю. Такий оцей листочок, трошки він такий жовтавий. Вже ці верхні два пішли, то вже гарніші. Також я її так само полию, дам її, простимулюю, щоб вона набралася сили більше, так як вона починає цвісти. Так, цю орхідейку пролию, яка пересаджена. Це моя панда. Моя панда. Отакий вже відростила моя пандочка. Квітоносик отакий гарненький. Отак вона ростить такі грубі коріння, великі, гарні. Не бачу нічого поки що. Отут бачу, росте корінчик, тянеться молодий вгору. А так поки що не бачу. Не обвила вона так ще сильно свій горшочок. Ну, ще недавно лише пересаджена. А так як вона ростить квітонос, мені подобається, що вона і ростить і корінчики, що вона їх не закуклює. Також її так пролию. Зараз дуже спекотньо. Орхідейки, дивлюся, починають нижні листочки скидати, жовтити. Не вистачає орхідеям мікро- та макроелементів, треба їм у цьому допомагати. Також може бути і янтарна кислота у допомогу.
Так, я полила. Ще одну не полила. Це моя така дуже оригінальна орхідейка, яку я пересаджувала. От я підняла камеру, вона дує бутони. Також її зараз не завадить підкріпити її, дати їй такий стимул і укріпити її імунітет. Всім треба укріплювати імунітет і людям, і квітам, щоб всі були здорові. От я зараз почну їх оприскувати. Буду оприскувати і з однієї сторони, і з другої. Також і нижнє листя. Не дивіться на те, що жарко, що орхідейка може хочеться холодного чогось, не треба орхідейці холодного. Давайте завжди теплу, приємну до руки водичку. На оприскування, на полив. І буде вам щастя з вашими квітами. Бачу, мох моментально втягнув тут воду. Тут уже це моя жовта шоколадка. Також дуже гарно росте, дуже нарощує гарно корінчики. Також хотіла би її пересадити, щоб вона мені вже була у горшечку, не у мосі. Бо я краще на зиму забрала би її з моху. Бо не знати, як буде знов світло, можуть виключати знов світло і знов будуть проблеми з квітами. А так краще її би уберегти, щоб ця орхідейка була не в мосі, а щоб у кору її пересадити. Треба просто час мені знайти для неї. Отак я сильно оприскала свої орхідейки. Не боюся, що орхідеї мені дуже у пазухи попала вода, я цього не боюся. Зараз я всі рослини свої виношу, кладу на віконечко, там, де вони стояли, вони стоять при відкритому вікні. І вікно відкрите не в лежаче положення, а відкрите повністю вікно у мене. І вони так у мене всі стоять. Ну, вітер їх, звичайно, зараз швидко провіє, і квіти будуть мати собі сухі пазухи, і нічого там не буде. Так що мені прийдеться ще зараз, може за якихось 2-3 години знову прийдеться квіти пройтися, пооприскувати, тому що дуже на вулиці жарко і так само жарко і рослинам. От я навіть їх оприскала і так трогаю листочки, листя стають Такі свіжі, тверденькі, гарні. Бо принесла я їх у кухню сюди, то вони були такі в'ялі. Рослинка було відчутно, що вона не є така, що вона хоче, щоб її помили, оприскали. Так як людина хоче кожний ранок встати, умити лице, так само і квітка хоче кожного ранку роси. Так як Бог сотворив для рослин росу, так воно повинно бути і для рослин. Має рослинка отримувати росу кожного ранку. І вона тоді гарно квітне, і гарно вона росте і радує нас всіх. Ну, хто боїться оприскувати, той протирає. Як боїтеся, протирайте, беріть ватні отакі диски і тими дисками протирайте собі листочки, якщо ви боїтеся оприскувати. Я не боюся і оприскую. А ви, якщо боїтеся, протирайте. Теж орхідейка буде вам вдячна за це і буде гарно вам квітнути, буде нарощувати листочки вам гарно. Отака на сьогодні у мене інформація про отаке листячко, яке мені не подобається, що почало трошечки віддавати такі жовті плями. Ну, я вам покажу, що відбудеться за тиждень, за два, які стануть ці орхідейки, чи у них зміниться листочок, чи він трошки стане темніший, чи ні. Я вам обов'язково покажу. Покажу також і цей леопардик, який є. От, ближче вам покажу, бо він видно, дуже видно по ньому, що він починає втрачати свій колір листка. Ну, це, звичайно, не дуже гарно дивиться, і це означає, що орхідейці замало мікроелементів. Значить, якщо її замало, будемо її давати. І оприскуйте свої орхідейки, поливайте. На цьому буду своє відео закінчувати. Я вам всім дуже дякую, що ви мене дивитеся, підписуєтеся на мій канал. Щиро вам вдячна, що ви мене підтримуєте. А хто не підписався ще, підписуйтесь, ставте свої лайки, якщо вам сподобалося, пишіть свої коментарі. Всім вам бажаю мирного неба, рясних Божих благословінь, щоб ви всі були здорові і всім вам гарного дня. Також хочу показати, ще вернуся до орхідейок, які є у розмірі 1,7. І хочу показати, дівчата, якщо у вас прийшли орхідейки у розмірі 1,7 чи 2,5, то дивіться, оцю орхідейку я пересадила у скляний стаканчик. І я хочу показати, Це є маленька орхідейка, розмір 1,7. І дивіться, я задуже сильно у цієї орхідейки просушила коріння. Вони стали уже такого більше світлого кольору. Такі маленькі орхідейки не треба так сильно пересушувати. У мене просто ця орхідейка стоїть на підвіконнику, і вона дуже швидко просихає. Дуже швидко вона просихає. Я також цю орхідейку разом з вами на каналі пересаджувала. У неї дуже гарний пішов ріст коріння. Вона почала дуже миттєво нарощувати ці корінці. Це є орхідейка метелик, яку мені подарував чоловік, яку я попросила його на своє день народження. І хотіла вам показати, щоб ви не пересушували отак корінчики. Завжди орхідейку поливайте, щоб вона була завжди трошечки волога. Завжди отакі маленькі орхідейки, вони потребують дуже багато вологи. Бо тому що в парниках їх вирощують, там дуже сильна вологість. І коли ми їх собі замовляємо і орхідейку тако пересушуємо, вони починають куклити коріння. Не знаю, я її зараз пересушила трошки. Не знаю, чи вона мені не закуклить свої корінчики. Я буду бачити уже, бо тому що я засильно трошки її пересушила, у мене не було просто часу на полив оприскати. Я оприскую, а полив трошки не вспіла з поливом. Так що сьогодні я вам показую ще до цього відео, яке я сьогодні роблю, що я поливаю свої орхідеї. Переважно я наливаю у такий скляний стаканчик для неї, то отаких мірних дві грушечки я насипаю. І це для неї достатньо. Ця орхідейка має гарний листочок, має темно-зелений. Вона не потребує, але я все рівно її полила, щоб її імунітет зміцнився також, і щоб вона мені гарніша була, і щоб краще. Коли орхідея має дуже здорову імунну систему, імунітет гарний, вона і краще росте. Старайтеся, чуть-чуть у них корінчики вже стають, чуть-чуть вже такі стають зеленуваті. Старайтеся зразу водички підлити, щоб такі рослинки мали вологу. І не треба їх пересаджувати, якщо навіть у таких орхідейках кинувся, пліснява кинулася, не треба їх витягувати з горшка, І не треба їх пересаджувати. Це є тільки лишнім і також травмується рослина, бо тому що ви її витягуєте і наново її міняєте ґрунт, рослинка не спіла ще звикнути до того ґрунту, що ви дали її, а ви вже знов міняєте її на другий ґрунт. І це просто є лишнім, і рослина втрачає дуже багато поживних речовин і втрачає своє те, щоб її прижитися у тому ґрунті. Якщо заплісняв ґрунт у вас, ви берете 1 літр води, даєте 1 столову ложку перекисі водню, заливаєте цю орхідейку, яку ви посадили у кору, і залишаєте її на 30 хвилин. Коли ви влиєте водичку, ви будете чути таке легеньке шипіння, воно буде так як шипіти і буде убивати ту плісняву, яка появилася у вас у горшечку, ту інфекцію, яка є у вас у горшку. Перекисень водню вам все виправить. І також, коли ви залиєте перекисем і почуєте, пройшло 30 хвилин, що вже не шипить, ви можете злити. А коли ви чуєте, що ще водичка ваша шипить, ви водичку не зливаєте, ще залишаєте на 30 хвилин. Після того, як ви вже зробили таку процедуру, ви свою орхідейку продезінфікували перекисень водню, вона у вас очистилася від всяких інфекцій. І коли ваш ґрунт просохне, ви можете дати лісний опад. Це є з-під ялинок всякі перепрілі голочки, листочки, травички всякі. Ви розсуваєте верхній шар ґрунту з-під ялинки і берете того ґрунту, такого торфяного того ґрунту, ви берете собі, щоб ви могли додати орхідейці у ґрунт. Додати у ґрунт, якщо ви садите в такий більший горшечок, 2 столових ложки я додаю на кору, якщо мені потрібно, щоб орхідейка не плісняла. Коли ви ґрунт такий додаєте до кори, тоді вам це буде 100%, ваші орхідейки плісняти в ґрунті не будуть, бо тому що вони будуть мати перепрілу землю, яка є з-під ялинок. І всі ваші проблеми будуть вирішені. І не пересаджуйте, не травмуйте рослинки, бо це ваш час і рослинці не приносить ніякої користі.
Зробіть, якщо вам інтересно, цікаво, отакий експеримент на своїх орхідейках і напишете мені, чи вам допомогло так, чи не допомогло. Я буду тільки рада, якщо вам помогло от таким способом, як я роблю для своїх орхідей, і якщо вам моя порада також згодилася. Ну а на цьому все. Всім па-па-па-па!